Привіт, дівчата. Скажіть, як вас звати?
Софія. Даша. Настя.
Да.
Настя.
Дуже приємно, дівчата. А чому ви сюди прийшли?
Ну, просто в друга нашого день рождения, і він нас пригласив.
А вам тут подобається?
Да.
Да.
А що найбільше вам подобається?
Ну, там скакати, таке все, короче.
Все. Все.
А які емоції ви відчуваєте, коли відпочиваєте тут?
Дуже прикольно.
Дуже прикольно, весело, цікаво, так?
Да.
Е, Скажіть, а ви би хотіли сюди прийти ще раз?
Да. Да.
Да. Е, А можна, що дівчата ще до нас?
Дуже багато разів.
Можна, дівчата, вставайте.
Так, я біля вас.
<laughs> Давайте. Дівчата, ще вас запитаю, чи вам все подобається тут?
Е, Її звати Лера, її Яна.
Яна.
Дуже приємно, дівчата. Подобається вам тут відпочивати?
Да.
А що найбільше подобається?
Е, на батутах.
На батутах стрибати. Е, Багато разів ви вже сюди приходили?
Да.
А ще прийдете?
Да.
Да.
І друзям своїм будете радити?
Да.
Зрозуміло. Ну, давайте привітайте свого друга з днем народження.
Вітаю з днем народження!
Народження.
<laughs> Все, дівчата, дякую вам.